Слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душа істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Сьогодні, 8 жовтня, в нашому храмі буде відбуватися перша служба після переходу нашої парафії з Московського патріархату до Єдиної канонічної православної церкви України.
Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Дорогі во Христі, брати і сестри, всіх запрошую на наші богослужіння. Наші богослужіння відбуваються по святкових днях на 9 годину ранку і в неділі теж на 9 годину ранку. Буду радий бачити всіх в нашому храмі на богослужінні.
Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.